Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 9 листопада 2025 року. Ключові висновки. Повідомляється, що триваюче припинення роботи уряду Сполучених Штатів Америки впливає на експорт американської зброї союзникам НАТО та Україні. Європейські чиновники продовжують повідомляти та реагувати на повітряні вторгнення в європейський повітряний простір. У ніч з 8 на 9 листопада російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 69 безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, включаючи приблизно 50 безпілотників типу «Шахед» з напрямків міст Курськ та Орел, Міллерово Ростовської області та Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 34 безпілотники, а 32 безпілотники вразили 9 об'єктів. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по цивільній та енергетичній інфраструктурі в Чернігівській, Дніпропетровській, Одеській та Сумській областях. Україна продовжує страждати від перебоїв з електропостачанням після спільного ракетного та безпілотного удару Росії по критично важливій українській інфраструктурі 7-8 листопада.
Міністр енергетики України Світлана Гринчук 8 листопада повідомила, що російські удари стали п'ятою атакою на українську енергетичну інфраструктуру та сьомою на інфраструктуру природнього газу з початку жовтня 2025 року. Голова Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут 9 листопада повідомив, що російські удари продовжують залишати 75% Полтавської області без електроенергії. А віце-прем'єр-міністр України Олексій Кулеба повідомив, що 100 тисяч абонентів у Харківській області залишаються без електроенергії. Російські та українські війська продовжують кампанії з перешкоджання воєнним діям на Покровському напрямку, оскільки темпи просування російських військ у Покровську та його околицях тимчасово знижуються. Російські війська успішно блокують українські логістичні позиції в Мирнограді на схід від Покровська в рамках зусиль, спрямованих на руйнування української оборони в місті. Українські війська просунулися на тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Російські війська просунулися поблизу Куп'янська, Сіверська та Гуляйполя. Українські сили нещодавно просунулися на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 9 листопада, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в південній частині Часів Яру на схід від Костянтинівки, який, за словами Міністерства оборони Росії, російські війська захопили станом на 1 серпня.
Російські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 9 листопада, свідчать про те, що російські війська просувалися вздовж східного лівого берега річки Оскіл на схід від Голубівки, на північ від Куп'янська. Російські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 8 та 9 листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на схід від Сіверська та в центральній частині Дронівки, на північний захід від Сіверська. Російські війська нещодавно просунулися в Гуляйпольському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 9 листопада, показують, як російські військовослужбовці піднімають російські прапори в кількох місцях в Рибному, на північний схід від Гуляйполя, що свідчить про те, що російські війська, ймовірно, захопили поселення. Міністерство оборони Росії приписало захоплення Рибного підрозділам 37-ї мотострілецької бригади Росії. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.